Так, друзі, зняли з дружиною таку кімнатку невеличку. Ціна дуже задоволена, 200 гривень з людини, сутки. Ось у нас така прихожка. Тут у нас міні-кухня. Все, що треба, є. Вода, вода питна. Все геть є, холодильник. Бухать можна. Дві кімнати. Ну, на декількох людей. Ця кімната закрита, бо ми її не знімаємо. У нас відкрита одна кімната. Отака кімната. Телевізор. Нам телевізор не потрібен. Міні-гардероб. М'який уголок. Кровать, дві тумбочки. І саме головне, душова кабінка, туалет, умивальник, дзеркало. В цьому будинку теплий пол. Завтра буде видно, я знімлю відос на гори, який там вид класний. Ну, чотенько собі теплий пол, 200 гривень з людини нормально.
Ну что меня снимаешь?
Снимаю свою хозяйку. Так, така у нас кімнатка. Дружина пішла душ приймає. Ну, як телемастер приїхав, то <laughs> вирішив спутник людині настроїти, тому що щось у нього тут три канали показує, тюнер давно не прошивався. Зробив йому канали. Останеться тільки поредактувати. Є Wi-Fi безкоштовний, телевізор, спутник. Правда, телек я не буду дивитися, це моя дружина дивиться. Посуда повністю в кухні. Ну, довольно таки непогано. Тут у нас з вікна такий вид на Яремче. Ой, на дворі прям сніг лежить, так круто. Зараз у нас апрель, квітень. А сніг лежить. Ну, завтра рано знімлю. Весна. Ну, тут будемо кататись на лижах. Холодно. Бррр. Ну, отакий от у нас номер. Прикольненький, 200 гривень сутки з людини, це геть недорого. Геть недорого. В принципі, ви знімаєте, платите не за людину, а за сам номер 400 гривень. Ну, так як вдвоєм, то по 200 виходить. От такий от у нас стиль.
Гуцульський. Все тут під дерево, чотенько так. Незамысловато, вроде бы, казалось бы, так. Доска обычно прикручена, ну прикольно вообще виглядає. А що ще треба? Приїхав, перекантувався, душ прийняв, покушав, пішов в гори та і все. Ти ж приїжджаєш не в кімнаті сидіть, а в гори. От такі то діла. От такий у нас вид гарний з вікна у людей. Церква видніється там. Гори. Ой, на дворі зимно. 0 градусів. Чути, річка Кам'янка там шумить. Отель строять. Кран. Дуже круто. Це у нас вид з одної сторони, зараз знімлю з другої. Ну там сонечко встає за горою. Отак от люди живуть. Гори. Все, на ганочку собі попив кави. Зараз будемо пити каву. Отак от люди живуть. Аж горами тече річка, йде дорога і хатки. Ось у нас зустрічає сонечко. На самій вершині гори видно стовп електричний. О, ну він там он. Нульова температура, сніг лежить, а в нас уже тюльпани цвітуть. Гарного ранку всім. Така у нас ранкова кава. Сонечко встало. Камера не може бачити сонце, але сонечко за гори встало. 7:30 ранку. Сонечко за гори встало.